Вітаю у ПроМовУ! Сьогодні знову говоритимемо про наголоси, адже дотримання норм наголошування – це ознака високої культури мовлення. Цього разу йтиметься про наголос в дієсловах. На жаль, немає якогось простенького правила про те, що всі дієслова наголошуються на перший, другий чи якийсь там склад. Слід пам'ятати, наголошуємо на перший склад такі дієслова: кидати, сердити, слинити, хльостати, вудити, кроїти, лущити, пасти, товпитися та інші. Наголос на другий склад потрібно зберігати в дієсловах плигати, спустошити, перчити, кінчити, а також у дієсловах з префіксами, наприклад, ускочити, відстояти, посидіти, постояти, полежати, розводити, підходити, підносити, помовчати, настояти тощо. Префікс «пере» зміщує наголос на третій склад. Наприклад, перескочити, пересидіти, перебігти тощо. Говоріть українською правильно, дослухайтеся до наших порад та уважно стежте за пригодами українських наголосів.